Так. У комісії немає питань по присутнім. Я так розумію, що всі ознайомилися. Щоб вам не чекати, давайте ми вас відпустимо, а далі вже будемо проводити комісію, щоб ви займалися своїми справами. Дуже вам дякую. Еліна, скажіть, будь ласка, Віроченка і Деміденка не буде, да? Не чекаємо їх. Так, тоді починаємо комісію, так? Сергій Сергійович? Значить так, по запрошеним ми розібралися. Давайте почнемо тоді з першого питання.
Тут почесна грамота, пояснення.
Про нагородження почесною відзнакою Чернігівської обласної ради за мужність і вірність України. Нам треба голосувати?
Так, підтримую.
Ну, та голосуємо.
Не може.
За. Друге питання. За присвоєння почесний громадянин Чернігівської області Жиденку. За. Третє питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Чернігівської області Зайченка. За. Четверте питання. Про внесення змін до положення про нагородження почесною відзнакою Чернігівської обласної ради за мужність і вірність України. За. Так. Далі. П'яте питання. Про внесення змін до рішення обласної ради від 16 грудня 2024 року про почесну відзнаку Чернігівської обласної ради «Волонтер Чернігівщини». За. Шосте питання. Про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. За. Сьоме питання. Про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії управління поліцейської охорони в Чернігівській області. За. Восьме питання. Про звіт про виконання обласного бюджету Чернігівської області за 9 місяців. За. Так. Пояснення, понятно. Дев'яте. Дев'яте питання. Про затвердження плану заходів на 25-27 роки з реалізації стратегічної сталого розвитку Чернігівської області на період до 27 року. За. Так. Десяте питання. Про внесення змін до рішення обласної ради від 16 грудня 2024 року про припинення юридичної особи комунального медичного закладу Обласний центр медико-соціальної експертизи Чернігівської обласної ради.
Технічне питання.
Це ж технічне питання, як я розумію.
Змінюється голова комісії.
За.
Так, 11-те питання. Про розгляд заяви ТОВ «Еко Проджект» щодо викупу орендованого майна нежитлових приміщень загальною площею 227 квадратних метрів будівлі, що розташована за адресою місто Чернігів, проспект Миру, 20.
Це окрема заява, тут безпосередньо ми її вставили в першу частину порядку денного, тобто я коротко поясню, в чому тут суть. Вся справа в тому, що є у нас об'єкт, Міру 20, будівля, там є нежитлові приміщення, які колишній ресторан «Десна», які зараз орендуються оцим товариством. Це товариство на аукціоні вибрало право на оренду. Здійснили потім вони ремонтні роботи. Та там деякі шероховатості були процедурні допущені, те, що там орендар не дотримався порядку отримання дозволу. Но в подальшому роботи проведені, документи подані, заява подана. Зараз ми перевіряємо, в принципі, там є підтверджені документи того, що є у них право на подачу такої заяви, на викуп орендованого майна. Що стосується там дозволу, що стосується погодження, це вже зараз це питання є і належить до компетенції обласної ради. Тобто, якщо обласна рада там це погодить, да. Є, якщо треба, є представник цього товариства, якому, якщо є питання, можна позадавати, які там ремонтні роботи проведені, там і вікна мінялися, і інженерні комунікації, водопостачання, водовідведення, і пожежна сигналізація, і капітально там все змінено, проведено. Да. Ця будівля, ці приміщення постраждали у свій час після оцієї події, яка відбулася в серпні 23-го року, коли драмтеатр, тому там, да, вони були пошкоджені, тобто, да, роботи проведені. Зараз орендар звернувся і просить розглянути його заяву, ну і просить її задовільнити.
Ну, це ж викуп без аукціону, так я розумію?
Без аукціону, да. Є можливість законом викуп, є можливість законом передбачена можливість і на аукціоні з компенсацією цих невід'ємних поліпшень. Тобто вже безпосередньо треба визначатися депутатам.
Олександр Вікторович, це ж відноситься до ділового центру, так я розумію?
Да.
А ваша яка позиція до цього питання?
По факту позиція нейтральна в частині того, що вони роботи на самому ділі зробили. Від будівлю відремонтували. І там не тільки 23-й рік, там ще з другої сторони будівлі був і 22-й рік. Тобто воно фактично пострадало з двох сторон города.
З проспекта Мира і від кінотеатру Щоса. От. Тому вони роботу провели там капітальну, все восстановили, реставрували. В принципі, як орендарі, вони свої умови по оренді виконують сумлінно, сплачують все. Тобто претензій до них нема. А в той частині, що там неузгоджені були деякі питання технічні, документальні, ну зараз управління весь пакет документів отримало, воно на розгляді. В принципі, вони на сьогоднішній день мають таке законне право. У них поліпшень зроблено на більше, ніж 25% від вартості майна, тому вони. Тобто діловий центр якби не заперечує проти розгляду цього питання.
Ну, давайте тоді голосувати. За.
Да, там десь орієнтовно 10-12 мільйонів, якщо буде проголосовано.
Ну, там 12 мільйонів і на 4 було поліпшення, так?
Да, якщо реалізоване буде це рішення, то в межах цієї суми майно і буде збудовано. В принципі, я думаю, що воно ринку відповідає.
Зрозуміло. 12 питання. Про перепрофілювання
Соціальне будинок.
та перейменування комунального некомерційного підприємства «Прилуцький обласний будинок дитини «Надія» Чернігівської обласної ради та затвердження його статуту. До побачення. А перепрофілюється він в що?
Відділ.
Перейменовується.
Ні.
Було Прилуцький обласний будинок дитини, а на підставі Кабміновської постанови змінюється на обласний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги.
Там додаткові функції почали виконувати.
О, понятно.
До 1 вересня мали змінити таку назву відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Угу. Зрозуміло. І голосуємо за. 13. Про надання згоди на безоплатну...
Це ми
Да.
давайте проголосуємо це, бо це питання, яке не треба наголошувати.
Без озвучення, без звукозапису.
Озвучено.
А.
13 питання.
Зрозуміло. Голосуємо. За. 14 вже з озвученням у нас іде.
Це розпорядженням голови надавалася благодійна допомога, да, дровами також.
Так, про передачу майна. Зрозуміло. За. Так, 15 питання. Про затвердження ліквідаційного балансу комунального підприємства видавництва «Чернігівські обереги».
Нарешті ми завершили процедуру ліквідації цього підприємства, тому що рішення було прийнято і припинена діяльність цього підприємства ще в далекому 2012 році.
Угу.
І от зараз ми тільки-тільки нам там борги були, були проблеми з архівом, але от нарешті ми закрили його, знайшли можливість і заплатити за архів, і за архів. І там, ну, воно вже не функціонує більше.
Зрозуміло. Голосуємо за. 16 питання. Про продаж земельної ділянки не сільськогосподарського призначення товариству з обмеженою відповідальністю «Прилук».
Це вже ж ми минулого разу це питання вносили на сесію, не було проголосовано.
Угу.
Зараз повторно вносимо, проведена оцінка. Значить, безпосередньо в рішенні була зазначена вартість продажу 700 тисяч гривень. За пропозицією комісії АПК запропонували депутати все ж таки запропонувати покупцю викупити її за 2,5 мільйони. Це нормативна грошова оцінка.
Угу.
Покупець погодився. Но з умовою, якщо йому розстрочать частину суми на 3 роки.
Угу.
Саме тому от в такому форматі подається проєкт рішення, да, ну, буде домовленість, є домовленість, вже буде договір.
А, зрозуміло.
Тобто за домовленістю з покупцем буде сплачено за земельну ділянку 2 мільйони 430 тисяч. Перша сума 1 мільйон там 100 тисяч надійде вже протягом 30 днів, як тільки буде договір укладено. Інша сума буде розстрочена на 3 роки, якщо буде прийнято таке рішення, рівними частинами. Я думаю, що бюджет збагатиться Голосувати ми
Зрозуміло. Давайте голосувати за. 17 питання. Про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Діловий центр Чернігівської обласної ради» за рахунок вартості ремонтних робіт.
Повторно знов таки це питання. За рахунок ремонтних робіт Шевченка 7 відремонтували.
Ну, це ж ми вже. Угу.
Зараз просто управління капітального будівництва вимагає чи просить, там, щоб це питання виключно через сесію пройшло, щоб ці витрати були передані комунальному підприємству, там далі вже буде збільшення активи, в балансі відповідні зміни внесені. Це підтвердження того, що роботи проведені, також технічні питання.
Зрозуміло. Голосуємо за. 18 питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради на списання з балансу основного засобу. Це машини там були чи що там?
Ні-ні-ні, це на території тубдиспансеру такий обладнаний майданчик був для Як він там для спалювання
Спалювання сміття інсинератора.
А.
сміття, да. Під час бойових дій він постраждав, не підлягає відновленню. Там знос не 100%, а 91%, але в зв'язку з тим, що він, да, не
Ну там пробитий корпус, там під час бойових дій у 22-му році він постраждав.
Зрозуміло. Давайте голосувати за.
на сесію, в зв'язку з тим, що там велика первісна вартість. Да.
19 питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської обласної області окремого індивідуального визначеного майна.
Нашому молодіжному центру від Всеукраїнської організації «Молодіжний центр» від Міністерства молоді та спорту передається комп'ютерна техніка, ноутбуки, комп'ютера і меблі деякі.
Угу.
Тому це безоплатно з держави передається таке майно
Ну, понятно. Голосуємо за.
для розвитку нашої установи. Так.
20 питання. Про приватизацію нежитлової будівлі, що розташована за адресою міста Чернігів, вулиця Мазепи, 55А, шляхом продажу на аукціоні.
Повертаємося до цього питання. Минулого разу також не вистачило голосів. Це аптека 206, Мазепи 55А.
Угу.
Знаєте, да? Так само ми пропонуємо її виставити на аукціон і спробувати продати. Бажаючі є, цікавляться. Я думаю, що аукціон відбудеться, і аукціон відбудеться з підвищенням початкової вартості по Так.
Ну, це через Прозоро, правильно я розумію? Гаразд, тоді голосуємо за. Про внесення змін до методики розрахунку та порядку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області, затвердженої рішенням обласної ради від 10 лютого 2023 року.
Пенсійний фонд тиснуть, давить, просить, хоче отримати пільгу з оренди.
Угу.
Це можна шляхом внесення змін до методики зробити. Да, там в матеріалах є. По-перше, балансоутримувач і орендодавець заперечують. Орендодавцем є комунальне підприємство діловодство, звісно, що йому невигідно там втрачати. Вони сплачували, може, і невеличку суму. Я вчора на бюджетній комісії мені доводили, що 20 тисяч в місяць вони сплачують, але це
А ринкова яка ціна?
хороша. Ну, це...
Вони нам не сплачують 20 тисяч.
Ну, а скільки там виходить?
Та копійки, у них договор той, який у них був по одному поверху, там цифра була мізерна. А цей договор, який новий, тут виникає питання, що да, їм по новому розрахунку все буде.
Ну, інша інформація. Ага.
Але у них цей договор заключився буквально тут місяць назад.
Ну, да.
Тепер вони хочуть уйти взагалі на гривню.
В гривню, да.
Да. Ми пропонували зробити зменшений, як зменшений, але не за гривню. Мать будівлю два поверха в користуванні і не платити за це взагалі нічого, ну це нонсенс. От, тим паче, ну, ми розуміємо, що це державне підприємство, ну, якби.
Ну, тут уже, до речі, вже з управління соцзахисту також вже є заява така сама.
Ну так, виходить, вся будівля буде безкоштовна тоді.
Безкоштовно віддати.
Да. А як її утримувати?
Ми поки що відмовили. Поки що ми
Ну так
Ну, я предлагаю голосувати, я проти.
відмовили, так.
ви проти. Ну, все отлично. Я утримався.
Я утрималась.
Два утримались, три утримались.
Ні, ну я вважаю, ну як, будівля і знос іде.
Ні, там є схема, можна їм там прописати 1%, можна там 0,1, вивести, як це по-людськи, щоб вони платили, хоч щось платили. Ну це ж немислимо, що ми кожен день там, опалення, освітлення, каналізація, туалети поремонтували, зараз текло, кришу поремонтували. Ну да, вони там відшкодування будуть, але ж це ж, ну, всі, ну, треба було б все-таки рішення це трошки подкорректувати, вивести їм там цифру розумну.
Ну, всі це розуміють, так.
Так, 22 питання. Про внесення змін.
Ну, давайте проголосуємо 22 питання, це також пов'язано з озвученням це документу.
Так. Ага. Так. Угу. Зрозуміло. Голосуємо за. 23 питання. Про списання безнадійної заборгованості.
Дивіться, у нас давнішня заборгованість по Прилуках. Колись було комунальне підприємство, Прилуцька міська друкарня. Ми її в 2021 році ліквідували, продали майновий комплекс.
Угу.
Звісно, що є гроші, там частково вже в бюджет перераховано. І ліквідкомісія зараз не може завершити процедуру ліквідації у зв'язку з тим, що це підприємство має боржника. Там 130 тисяч боргу за оренду. Уже давно суди відбулися, уже і виконавча служба декілька разів повертала виконавчі документи без виконання. Тобто товариство, яке заборгувало, зараз припинило свою діяльність, воно фактично там юридично існує, але не здійснює діяльність, тобто ні майна, ні коштів немає у цього підприємства. Зараз можна робити висновок, що однозначно гарантовано, що ніколи цей борг не буде сплачено. Ну, буває таке зазвичай. Там уже це товариство перетворилося в інше, здійснює діяльність вже з іншою назвою, а ці всі борги залишили на цьому мертвому там суб'єкту. Тому, а в зв'язку з тим, що ми, поки не буде списана ця заборгованість, ми не можемо закрити підприємство це. Тому, в принципі, вносимо таку пропозицію надати дозвіл на списання. Там 9 тисяч списується перед обласним Бюджетом 130 тисяч списується перед комунальним підприємством. Ну, от, я прошу погодитися, щоб ми закрили. І там ще залишилися 400 тисяч на рахунках цього підприємства. Коли буде воно закрито, вже ліквідаційні баланси затверджені, то і ці 400 тисяч також в бюджеті надійдуть. Тому от така і пропозиція погодитися, списати і не адмініструвати цей борг, який, в принципі, ніколи не буде погашений.
Угу. Тоді голосуємо за. Так. Так, 24 питання. Про погодження лімітів використання лісових ресурсів при заготівлі другорядних лісових матеріалів та здійснення побічних лісових користувань на 26 рік.
Щороку там ліміти.
Угу. Це зрозуміло питання. Голосуємо за. 25 питання. Про надання комунальному підприємству «Ліки Чернігівщини» Чернігівської обласної ради дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
15 об'єктів, там це в селах колишні аптеки. Зараз треба з земельними питаннями вирішити, відвести, зареєструвати. Це технічне питання. Ми в подальшому плануємо внести пропозицію. Вони зараз не використовуються в діяльності підприємства, але там створюють певний там тягар, вони їх там утримують. На продаж. На продаж всього цього майна. Тобто воно в діяльності. Це в селах там. В принципі, воно нерентабельно там відкривати аптеки, працювати, вже розрахунки відповідні були. Тому для того, щоб все це нам зробити, нам треба, щоб вже ж сформований був об'єкт, вже технічна інвентаризація безпосередньо проведена будівель. Зараз ми землю зареєструємо і встановимо межі. І далі будемо вже вносити пропозиції.
Угу.
Це тому таке питання.
За.
Можемо продати, може там передати.
Зрозуміло.
Передамо громаду якусь.
26 питання. Про надання Сосницькому районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Сосниця райагролісгосп» дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок площею 3,7 і 2,3 гектари на території Сосницької селищної ради Крюківського району Чернігівської області. А що 3,7 і 2?
Це на виконання рішення суду, тобто зараз треба просто-напросто також це проінвентаризувати.
А.
Це лісові землі і закріпити їх за цим дочірнім підприємством. Так сталося, що помилково, коли Держгеокадастр там передавав землі, і начебто сільгосппризначення, і Сосницька громада Їх за собою. Потім вже в судовому порядку було встановлено, що ці землі не належать до категорії земель сільськогосподарського призначення, вони є лісовими, мають належати безпосередньо
Угу.
міській раді, дочірнім і в користуванні дочірніми підприємствами мають перебувати. І зараз виконати рішення суду треба проінвентаризувати тут. От. Це якраз це для вигода для нашого дочірнього підприємства, тобто його землі будуть проінвентаризовані, і до його всіх цих гектарів додадуться ще оці от 6 гектарів.
Голосуємо. За. 27. Про затвердження аварійно-рятувальному загону спеціалізованого призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення за адресою місто Чернігів, провулок Вокзальний, будинок 1. Так, голосуємо за.
Так, це голосувати.
Так. 28 питання. Про внесення змін до рішення обласної ради від 16 травня 2024 року про надання аварійно-рятувальному загону спеціалізованого призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чернігівської області земельної ділянки постійне користування площею 3,1 гектара, місто Чернігів, Вокзальний будинок 1. Ну, це те саме, таке за.
Там затвердили, тут надали постійне користування.
29 питання. Про надання Михайло-Коцюбинській селищній ради дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок площею 813 гектарів та 311, які перебувають у постійному користуванні ДП Чернігів Агролісгосп на території Михайло-Коцюбинської.
Ну, це також пов'язано, так, як і з Соснівським цим дочірнім підприємством.
Угу. Зрозуміло. За. Так, 30 питання. Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту за адресою міста Чернігів, вулиця Стрілецька, 1, управління капітального будівництва Чернігівської обласної державної адміністрації.
На цій земельній ділянці вони хочуть побудувати бомбосховище. Складський там на території. Тому їм треба сервітут. Наша ділянка, вони сервітут отримають, будуть будувати там укриття.
Там школа чи що там знаходиться?
Ліцей.
Ліцей.
Укриття. Ну, укриття.
За 30 питання. 31. Про план роботи обласної ради на 26 рік. За. 32 питання. Про звіти депутатів Чернігівської обласної ради 8 скликання за 25 рік. За. 33 питання. Про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Верховної Ради України. За. 34. Про звернення до голови Верховної Ради України Стефанчука щодо надання права відстрочки від призиву під час мобілізації педагогічним працівникам закладів позашкільної освіти державної і комунальної власності, які працюють у цих закладах освіти за основним місцем роботи. За.
35. Про звернення Чернігівської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо необхідності підтримки регіональних медіа. За. Інші питання про розгляд клопотання Коропської селищної ради.
Це вже ми третій раз уже його розглядаємо. Це Коропська селищна рада, аптека.
Це церква чи що?
Аптека. Хочуть вони передати, аптека функціонує, аптека там приносить
Таким же відмовили, що ли?
відмовили. Ще раз звертаються, ще раз голова каже, треба розглянути там це питання на комісії. Тому наша рекомендація відмовити, наше підприємство не погоджується і не збирається передавати.
Ну, тоді давайте голосувати, я утримуюсь.
Утримався.
Так, і друге, про надання дозволу на відчуження транспортних засобів.
Там декілька транспортних засобів, які безпосередньо перебувають на балансі нашого
Це там машини були там якісь.
комунальному підприємстві. Діловий центр є старенькі. Там старенькі машини.
БМВ 94-го року.
Да, і
Волга.
Хороша машина. <laughs>
того же, так.
Я на прошлой комісії казав, якщо є бажаючі, будь ласка. Ланос там ще є, три машини.
Део Ланос, да, БМВ, ГАЗ.
Вони всі,
Тобто старенькі машини, да, і тут, в принципі, є пропозиція спробувати їх на аукціоні комп'ютер продати.
Да.
ну, може, хоч щось.
Може, якісь кошти, да.
Хоч от селедки уши чи от жилетки рукава, як кажуть.
Якщо не продадуться, то потім списати їх там, на металобрухт. Чи
Зрозуміло. Тоді голосуємо за.
я думаю, що треба продавати.
На сьогодні ми розглянули всі питання. Кворум є. Так, у нас сесія на 11:30, да?
Мгм.